Тарас Шевченко. Минають дні, минають ночі, минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить, пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить, і все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу, й не сміюсь. Доле, де ти, доле, де ти? Немає ніякої, коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому, серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалить. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на віки-віки, і все одно, чи жив, чи загинув. Доле, де ти, доле, де ти? Немає ніякої, коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої.